Водопровідні мережі Миколаєва приєднали до новозбудованого водогону з Нової Одеси 7 жовтня. За словами голови обласної військової адміністрації Віталія Кіма, технічна вода поступово змінюватиметься на питну в кранах миколаївців. Проте, коли це станеться, поки невідомо. Місцева жителька Тетяна каже, на її думку, під'єднання до нового водогону може вплинути на підвищення тарифу.
Я думаю, що для цього є якісь обставини такі, що потребують цього. Я не вважаю це гуманним, але зараз така ситуація, в країні війна, і я думаю, що має місце бути.
Миколаївець Артем впевнений, що після покращення якості води ціна на неї зростатиме, а безкоштовні точки видачі води стануть платними.
Я думаю, що люди, які пам'ятають, як було 3 роки тому, люди, які всі знають, як зараз, ну, вони мають зрозуміти, чому вони підвищуються, через що саме, ну і взагалі, яка саме має бути ціна зараз у чистої прісної води, майже питної. Ось. Єдине, про що я думаю, що, мабуть, не всі пенсіонери можуть потягнути, тому що я так розумію, що підняття цін – це є причиною вже побудованого водогону, а побудований водогін може бути причиною для закриття безкоштовних точок, які створювало місто по всьому, ну, по території всього міста.
Начальниця абонентського відділу комунального підприємства «Миколаївводоканал» Наталя Боровик каже, з 2022 року ціни на водопостачання не змінювались.
Востаннє змінились тарифи з січня 2022 року. Один куб зараз коштує 34 гривні 0,44 копійки. І після цього жодного разу змін не було.
Станом на 29 жовтня невідомо, чи здорожчає водопостачання, говорить Наталя Боровик.
Тарифи водоканал не призначає, їх призначає НКРЕКП. І це від водоканалу та керівництва не залежить. Від НКРЕКП нічого не надходило, тому ми не можемо зараз сказати, буде підвищення чи не буде.
Також Наталя Боровик говорить, що з 2022 року на 104% збільшилась сума заборгованості за послуги водоканалу.
Сьогодні вона становить майже 243 мільйони гривень. Ми постійно інформуємо наших абонентів стосовно цієї заборгованості та оплати. Їм на поштову скриньку надходять рахунки на оплату, контролери розносять повідомлення про заборгованість. Також постійно ведеться розмова в телефонному режимі щодо оплати. Також в судах нашого міста знаходяться справи на розгляді щодо примусового стягнення заборгованості. Але ми наполягаємо кожен раз Запрошуємо наших споживачів не доводити справу до суду і звертатись до абонентського відділу для реструктуризації заборгованості.
Кореспонденти Суспільного запитали представницю Миколаївводоканалу, чи планує підприємство примусово відключати боржників від водопостачання. Станом на жовтень 2025 року таке рішення може ухвалити тільки суд. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.